Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko. Хойо додали нам черговий івент на Д П С чек. А я що? Я не могла пройти повз, бо це новий виклик для мене. Звісно, якщо ви обираєте бути щасливими, тоді закривайте на срібло і не парьтесь. Але якщо ви обираєте шлях закриття на сто відсотків і хочете отримати максимальну вигоду зі всього контенту гри, тоді вам сюди. До кінця цього івенту під назвою Абсолютний бійцівський чемпіонат залишилось шість днів. Всі п'ять босів нарешті доступні, і в цьому відео я розповім про тактичні поради, а також про різні загони, якими мені вдалося закрити п'ять рівнів на платину. По кожному персонажу, який буде показаний у відео, буде демонстрація білдів в кінці відео, а також для вашої зручності я додам тайм-коди білдів в описі. Тому бажаю вам приємного перегляду і сподіваюся, що мої поради допоможуть вам. Кожен день в нас виходив один новий рівень, який складався з двох частин. У першій половині треба було набити поінти для того, щоб отримати спеціальні бафи, які будуть працювати у другій половині. А в другій половині були світові боси з підвищеними резистами і кількістю Х П. Отже, почнемо з першого боса. Це дракон нескінченного лиха. В першій половині, щоб набрати необхідну кількість поінтів, треба швидко знімати щити у магів безодні. Для цього нам навіть пропонують взяти тестову Мізукі, яка дуже непогано з цим впоралась. Так як я маю свою Мізукі, я брала її, а також тільки анемо персонажів, які допомагали мені також знімати щити. Далі бос Дракон. Поки він знаходиться на землі, його можна спокійно бити. Коли він робить заряджену атаку, його ядро починає світитись, і її можна зупинити за допомогою прицільного пострілу у ядро. Якщо він виконує заряджену атаку в повітрі, в залежності від типу атаки буде світитись або ядро на його тілі, або ядро на умовній голові, і її також можна збити прицільним пострілом. Коли він злітає вгору, треба стріляти по ядрах на крилах, щоб його збити, і він впаде. Тому для більш комфортного бою у загін треба брати лучника, але насправді з тим самим Невілетом, який може направляти свій водяний стовбур на ціль вище, можна пройти цього боса на сто відсотків і без лучника. Перший баф дає нам ударну хвилю при використанні піро, гідро, електро та кріо атак. Отже, ці елементи мають перевагу при виборі персонажів у загін.
Також в цьому івенті можна використовувати їжу, тому я використовувала спокусу адепта, рецепт до якого дістається в одній зі скринь Ліюе, а також запеченого краба із сиром, рецепт якого можна отримати за четвертий рівень репутації у всіх племенах Натлану. Окрім цього, я також використовувала зілля на підвищення елементальної шкоди в залежності від персонажів у загоні. Якщо чесно, ніколи раніше ними не користувалась, але останнім часом помітила, наскільки сильно вони впливають на шкоду, яку наносить персонаж. Варіанти загонів, якими мені вдалося пройти цей рівень на платину. Показувати на відео я буду тільки той варіант, який впорався найкраще. Про всі інші варіанти розповім окремо. Перший загін з Шілонен і Мавуїкою в якості основи або Арлекіно замість Мавуїки. Додатково до них можна взяти наступні пари персонажів Кріо плюс Гідростихія, наприклад, Діона Синцю чи Діона Шеврес, також Сітлалі Єлань або Ганью Фуріна, чи інша комбінація Діона Фуріна чи Ганью Єлань. Другий загін, варіація якого мені сподобалась найбільше. Фуріна з Часкою в якості основи, і два слоти закриває двома персонажами з Кріо, Піро або Електростихією, наприклад, Беннет плюс Лайла або Кукі, чи Сянлін плюс Лайла або Кукі, чи ще одна комбінація Фішель плюс Беннет або Сянлін. Мені найбільше сподобався загін Фуріна, Часка, Сянлін та Фішель, і вони набрали найбільшу кількість поінтів в цьому раунді. Третій загін на основі Фуріни та Невілета. До них беремо Хіла, наприклад, Шілонен, Беннет, Кукі чи Сяньюнь. Ще одного персонажа беремо для реакції, наприклад, Діона чи Фішель добре підійде, і ще й допоможуть збити дракона з повітря. Або додаємо Казуху. В мене це один з найсильніших загонів з Невілетом, але Часка все одно впоралась краще. Наступний бос – це Юмказавр Король Гір. У першій половині, щоб набрати достатню кількість поінтів для бафів, треба якомога більше використовувати ультімейт. Чим частіше, тим краще. Для цього підійде тестова Райден, так як вона може заливати дуже багато енергії як собі, так і іншим персонажам. Далі бій з босом ненажерливим Юмказавром. В бою з цим босом немає майже ніяких складних моментів. Коли він випускає полум'яні гранати, треба швиденько підпалити їх піроатаками. І це на деякий час зробить його нерухомим, і можна буде залити в нього багато шкоди. Тому в загін бажано брати піроперсонажів. Перший баф дає ударну хвилю, коли персонаж активує реакцію танення чи пари. Тож до піро-персонажів додаємо кріо і гідро для максимального нанесення шкоди.
Найбісячий момент – це коли він переходить у фазу дзиги і починає крутитись по залі, через що бити його стає неможливо, бо він відштовхує своїм крутінням майже усіх персонажів. Врятувати від цього може тільки щит. Або, наприклад, Мавуїка, коли вона б'є своїми зарядженими атаками, вона не потрапляє під дію цієї дзиги. На цьому рівні можна взяти тестову Сітлалі, і вона дуже гарно підходить у більшість наступних варіацій. Наприклад, я перший раз проходила Беннетом, тестовою Сітлалі, Шеврес та Мавуїкою. Але замість Сітлалі також можна взяти Ганью, замість Мавуїки Арлекіно, вони взагалі взаємозамінні, тому в будь-який загін з Арлекіно підставляємо Мавуїку і вийде те саме, хоча залежить від того, як вони в вас прокачані. Наприклад, моя Мавуїка значно сильніша за Арлекіно. Ще одна варіація загону – Єлань, Ганью, Беннет та Арлекіно. Також можна взяти загін з Невілетом та Фуріною, до них додаємо Беннета і Сянлін. Загін, який набрав найбільшу кількість поінтів у попередньому босі, Часка і Фуріна з Беннетом і Сянлін, займає друге місце після загону з Мавуїкою. Третій бос – лавова статуя дракона. У першій половині для того, щоб набрати поінти для бафів, необхідно підтримувати рівень Х П персонажів вищим за вісімдесят п'ять відсотків. Тому для першої половини можна взяти тестову Сяньюнь і різних хілерів, щоб підтримувати рівень Х П загону. Для бою з лавовим драконом бажано брати піроперсонажів, так як вони мають можливість знімати його підсилюючий ефект. Перший баф дає нам ударну хвилю при активації реакцій горіння, перевантаження чи бьорджин. Тому найкращий варіант – це поєднання піро та дендро або піро та електроперсонажів. Для проходження цього боса при наявності Емілії можна використовувати навіть тестового Кініча. Хоча мені доволі складно ним грати, все одно стиль його геймплею дуже свіжий і незвичний. Отже, перший загін – це Беннет, Емілія, Сянлін та тестовий Кініч. Кініча також можна замінити на Часку, і ця опція теж буде працювати. Другий загін – Беннет, Шеврес, Сянлін та Райден. Дуже люблю цей загін, хоча зібрати це шість четвірок зараз не так, щоб легко. Але це мій улюблений загін, який працює через оверлоад.
Третій загін знов-таки Беннет, Яо-Яо, Сянлін і Мавуїка. Впорались гірше, але тим не менш непогано. І топ-загін в цьому раунді – це Беннет, Емілія, Сянлін і Арлекіно. Тут я вже скрафтила їй досить непоганий пірокубок, після якого одразу потрапила у топ два на Акаша System. Пишаюсь батій, the best краля! Четвертий бос – це скажений півник. У першій половині для набору поінтів для бафів тримаємо усіх ворогів в заморозці. Тестова Сітлалі, Бебра та Кея – ідеальний загін для цього рівня. Для бою з босом-півником бажано обирати електроперсонажів, бо він може бути паралізований при використанні електроатак, а також перший баф б'є ударною хвилею після атак в падінні. То що, виходить, що наша новенька Вареса ідеально підходить для закриття цього рівня. Усі варіанти загонів я також спробувала з тестовою версією Вареси. Проходить гірше, але контент на платину закриває. Майже в усіх загонах присутня Сяньюнь, яка бафає атаки в падінні, але пройти можна і без неї. Якщо ви крутили банер Вареси і у вас є трохи Іансан, можна спробувати наступні загони: Вареса, Іансан, Фуріна і Сяньюнь. Або, якщо у вас немає Сяньюнь, можна взяти Фішель або Казуху. Але тоді треба буде слідкувати за станом Х П. І ще, як варіант, Сяньюнь, Казуха, Беннет, Вареса чи Іансан замість Беннета. Третій варіант – Фуріна, Фарузан, Сяньюнь та Сяо. Четвертий варіант – Казуха, Фуріна, Шеврез та Вареса. Або, якщо немає Казухи, можна також взяти Фішель. Варіанту з Гаміном не буде, бо він, на жаль, в мене не має добрих артефактів, хоча теоретично можна було б спробувати його перезібрати, бо у загоні Сяньюнь, Фуріна, Шеврез, Гамін я набивала вісімсот сімдесят сім поінтів, до платини не вистачало буквально трошки. Все ж таки я це зробила вже після закінчення запису. І нарешті ми дістались до останнього боса – автоматон із потаємного джерела. Це той самий бос, якого зараз люблять пхати всюди, в івенти, в безодню, наприклад. Першу половину можна закрити тільки за допомогою персонажів Натлану.
Так як поінти набиваються за рахунок активації вибуху нічного духа. Це, якщо ви не знали, оце сонечко, яке з'являється під час бою, коли у загоні є персонажі з Натлану. Цей ефект спрацьовує при нанесенні елементальної шкоди. Чим більше персонажів з Натлану у загоні, тим частіше буде активований цей вибух нічного духа. Якщо у загоні три персонажа з Натлану, то цей ефект може спрацювати раз на дев'ять секунд. Отже, для першої половини я брала Качіну, Оророна, Яо-Яо і тестову Муалані, бо не збиралась брати її на автоматона. Перший баф автоматично дає ударну хвилю від активації вибуха нічного духа, тож натланівські персонажі у всіх загонах для цього боса досить вагомий аргумент. Також нам пропонують тестову Мавуїку, хоч вона й дуже слабка в порівнянні з моєю, але я все ж таки спробувала використати її у декількох командах для закриття на платину. І перша така команда – тестова Мавуїка, Шеврес, Іансан та Вареса. Друга команда з Емілією, також Беннет та Кініч. Далі стандартний загін Мавуїки – Сітлалі, Беннет, Шеврес та Мавуїка. Або я також спробувала ще Іансан замість Шеврес. Вийшло приблизно однаково, як по рівню демеджу, так і по кількості поінтів. І ще один загін, який впорався з цією задачею, це Казуха, Шілонен, Фуріна та Невілет. Найкраще за все впорались два останні загони – це Шілонен, Емілія, Беннет, Мавуїка, або такий самий загін, але Сітлалі замість Емілії. Висновки. Розробники наче спеціально спонукають гравців крутити персонажів Натлану. Незважаючи на те, що це викликає дуже багато гейту, мені дуже подобаються нові персонажі. В мене є тільки одна претензія до Хойо – це те, що ну дуже мало чоловічих персонажів, але я маю надію на те, що це виправлять. Ну що ж, на цій чудовій ноті завершую відео. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитись цей огляд бойового івента, навіть якщо ви не проходили на платину і не збираєтесь цього робити, або боїтесь, як моя подруга, яка має сильних персонажів, але кожен раз боїться, бо не вірить в свої сили, то хочу вам сказати, не бійтесь випробовувати себе. Всім дякую за перегляд, всім па-па і до наступного відео!